Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. Дорогі друзі, новий тиждень приносить у наше життя свої виклики та нагадує, що не завжди все перебуває під нашим контролем. Однак там, де закінчується наш вплив, починається вплив зірок, оскільки ці небесні тіла дійсно керують нашими долями, спрямовуючи до нас різні труднощі, випробування, благословення та сюрпризи. Щоб бути готовими до дарів Всесвіту, зверніться до нашого гороскопу на наступний тиждень з 23 по 29 жовтня. Детальний гороскоп на наступний тиждень для всіх знаків зодіаку: овнів, тельців, близнюків, раків, левів, дів, терезів, скорпіонів, стрільців, козерогів, водоліїв та риб. Цей прогноз допоможе вам підготуватися до нового тижня та бути на поготові. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Енергійним і нестримним овнам прийдеться пройти через серйозні конфлікти з близькими людьми. Недовіра чи підозрілість можуть породити розрив відносин. Відрядження та далекі поїздки цього тижня будуть вдалими. Овнам, які мають проблеми з печінкою, не слід відкладати з відвідуванням лікаря. Сприятливі дні будуть 27 та 28 жовтня. Телець. Тільцям слід зберігати спокій та контролювати свої емоції. Інакше якась дрібниця може стати причиною конфлікту з діловими партнерами чи колегами по роботі. Спільно розпочатий проект може опинитися під загрозою повного розвалу. Для вас не травмонебезпечний тиждень. Особливо будьте обережні на дорогах. Сприятливі дні 29-30 жовтня.
Близнюки. Близнюкам цього тижня потрібен відпочинок. Намагайтеся абстрагуватися від усіх поточних проблем і провести кілька днів на природі, аби просто усамітнитися вдома і зайнятися приємними для вас справами. Відмовтеся від прийняття важливих рішень. Не підписуйте жодних договорів цього тижня. Бережіться застудних захворювань. Сприятливий день 24 жовтня. Раки. Незважаючи на складний період, у раків все йде за планом. Цей тиждень буде сприятливим для нових зустрічей, знайомств, романтичних відносин. Раки можуть розраховувати на успіх у творчості, громадських справах та будь-яких фінансових питаннях. Однак хронічні захворювання можуть раптом нагадати про себе. Сприятливі дні для вас 25 та 26 жовтня. Леви. Левам цього тижня краще відмовитися від участі у галасливих вечірках та масових заходах. Для гармонізації внутрішнього стану вам потрібна тиша. Підтримка близької людини допоможе подолати труднощі, що виникли на вашому шляху. У професійній сфері все буде чудово, але стресових ситуацій краще уникати. Сприятливі дні 27 та 28 жовтня. Діва. Дів цього тижня чекає романтична поїздка та побачення з людиною з минулого. Можливо, повернення до старих стосунків. Добре обміркуйте їхні перспективи та врахуйте всі ризики. Особисті відносини можуть відволікати від професійних справ, що загрожує фінансовими втратами. Сприятливі дні 25 та 29 жовтня. Терези. Це буде сприятливий час для врегулювання різних проблем, налагодження відносин, перемир'я та пошуку компромісів. Намагайтеся використовувати цей період у своїх інтересах. Приділіть час своїм близьким, які потребують вашої підтримки. Незапланована зустріч із діловими партнерами виявиться продуктивною. Сприятливі дні для вас 27 та 28 жовтня. Скорпіон. Вам час виявити ініціативу у відносинах і визначитися, якою ви бачите своє майбутнє і наскільки дорожити людиною, яка зараз з вами поруч. Ваша бездіяльність може йому набриднути, і тоді ви опинитеся біля розбитого корита. У бізнесі настає вдалий період для фінансових операцій та інвестицій. Сприятливі дні для вас 29 та 28 жовтня.
Стрілець. У стрільця зараз найсприятливіший час для занурення у професійну діяльність. Будь-які нові проекти та починання будуть вдалими та принесуть успіх. Намагайтеся ні з ким не ділитися своїми планами і не втрачайте впевненості у своїх силах. Незабаром ви зможете вийти на новий рівень своїх досягнень. Сприятливий день для вас 24 жовтня. Козеріг. Для козерогів настає час перезавантажитися. Цього тижня вам захочеться чогось нового, незвичайного, незвіданого. З'явиться навіть бажання змінити роботу чи сферу діяльності. Можливо, ви захочете зробити улюблене хобі своєю новою професією. Сміливо робіть крок уперед. Зірки допоможуть здійснити все задумане. Сприятливі дні для вас 24 та 25 жовтня. Водолій. Водолії цього тижня будуть повністю занурені у роботу. Все задумане, нереалізоване, залишене на потім, даватиметься легко і задаватиметься вам важливим. Успіх у фінансовій сфері буде на вашому боці. Причому ви скоро це відчуєте. Але щоб зберігати стосунки, не забувайте приділяти час близькій людині. Сприятливі дні для вас 24, 27 та 28 жовтня. Риби. Цей тиждень для риб буде дуже важливим у плані особистих відносин. У вас з'явиться можливість поговорити по душі з близькою людиною і розставити всі крапки над «і». Щоб не відсталося потім, це буде знаком долі, який відкриває для вас нові перспективи, а незабаром змінить ваше життя найкраще. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!